Друзі, всім привіт! З вами Юлія. Вітаю вас на моєму каналі Рецепти італійської кухні та не тільки. Сьогодні приготуємо трикутники з тіста філо з баклажанами та сиром. Беріть такий перекус із собою на роботу чи в подорож, або насолоджуйтеся ними зранку. Друзі, а якщо вам вони сподобаються, мені буде дуже приємно за вашу вподобайку. І якщо ще не підписались на мій канал, підписуйтесь, будь ласка, і коментуйте. Дякую! Помиємо баклажани, відріжемо хвостик і нарізаємо на невеликі кубики. Викладаємо у сковороду, додаємо тертий часник, олію, посоліть і додаємо приправу орегано. Ставимо на вогонь і, помішуючи, тушкуємо 10 або 15 хвилин на слабкому вогні до м'якого стану. Можете накрити кришкою. Мої баклажани готові, залишимо їх охолонути. Підготуємо тісто філо. Нарізаємо його на прямокутники. Я складаю прямокутник з двох листів тіста. Ось такі вони дуже тоненькі. Змащуємо прямокутники трохи олією. Зверху на краєчок викладаємо охолоджені баклажани і шматочки сиру. Потім складаємо таким чином у трикутник. З всього тіста в мене вийшло 10 трикутників. Деко застелюємо пергаментом і викладаємо трикутники. Змащуємо поверхню трикутників олією, а зверху посипаємо кунжутом. Ставимо випікатися трикутники у попередньо розігріту до 180 градусів духовку приблизно на 10 або 15 хвилин. Мої трикутнички готові. Ось такі вони хрумкі і неймовірно смачні. Друзі, спробуйте! Дякую, що були зі мною. До нової зустрічі!